Нині відбувається візит Сі Цзіньпіня до Європи. Останній раз старий континент він відвідував у 2019 році. Відвідає він три країни – це Францію, Угорщину і Сербію. Щодо Угорщини і Сербії, то це логічно, це слабкі точки Європи, і на них хоче тиснути Сі Цзіньпін, про що ми поговоримо далі більш детально. А от щодо Франції, там теж дуже цікава ситуація. В дечому, не в повній мірі, звісно, але в дечому, що Париж, що Пекін мають спільний погляд на майбутнє геополітичних стосунків світу, тобто мова про незалежні потужні платформи. Макрон бачить Францію і загалом Європу як потужну світову силу, і Пекін теж бачить Китай як могутню світову силу, на яку не впливають ніякі демократичні повістки і таке інше. Але мотивації, звісно, теж різні. Ми тут не хочемо порівнювати Францію і Китай. У Франції мотивація зрозуміла. Вони хочуть створити потужне європейське об'єднання, а щодо Китаю, то домовитися про чесну конкуренцію, взаємодію один з одним. А от Китай, навпаки, хоче послабити бажання Європи суб'єктизуватися, спробувати не дати європейським компаніям і державам стримувати китайські товари, які субсидіюються і нечесно потрапляють в Європу. Ну і, звісно, нікуди не дівається українське питання, що хоче розповісти Макрон Сі Цзіньпіну і що, в свою чергу, хоче залишити за собою сам Сі Цзіньпін, який вже давно у війні на стороні Москви. Ми ж зрозуміємо, що комуністи вже давно обрали злу сторону ще за царя Панька, як то кажуть. Давайте все детально розбирати, що дасть цей візит, особливо нас цікавить, і які цілі він несе. Давайте говорити. З вами Валентин. Візит у Францію розпочався ще в неділю 5 травня. Очільника КНР зустрів прем'єр країни Габріель Атталь. Далі зранку 6 травня відбулася офіційна зустріч з Еммануелем Макроном у Єлисейському палаці. Потім, через деякий час, до них доєднались президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Основними темами для розмови були врегулювання економічно-торгівельних суперечок між КНР та Європейським Союзом, а також врегулювання криз. Щодо першого, то в основному мова йшла про нечесну конкуренцію, в першу чергу на ринку електромобілів. Хоча не тільки, йде мова і про виробництво сталі. Тобто в ЄС справедливо вважають, що Китай веде нечесну конкуренцію і хочуть, скоріше за все, впровадити додаткові мита проти комуністичних товарів, як це зробили, до речі, в Сполучених Штатах Америки. Китайці, в свою чергу, мають великі проблеми в економіці. У нас є окреме відео про це, буде воно в посиланні до цього відео. І вони, навпаки, звинувачують Європейський Союз в протекціонізмі і невчесній конкуренції. І загалом почали впроваджувати митні загороди проти французького коньяка. Скоріше за все, це такий крок залучення до розмови і переговорів. Китайські комуністи кажуть, наче гей, французи, ми взяли в заручники коньяк, і якщо ти поставиш мита на електрокари, ми його вб'ємо, ой-ой-ой. Але, безумовно, ринки не співмірні абсолютно, і Європейський Союз має набагато більше можливостей тут, ніж китайці. Китайцям це треба розуміти. Взагалі Китай дуже слабкий в порівнянні з Заходом, якщо, звісно, Захід це остаточно усвідомить, бо на Заході основний покупець, основні ринки. Так, коли основні ринки втрачають постачальника, є певний час перетрубації. До речі, вже відбувається трансформація і замовлення товарів в інших країнах. А от якщо ти виробник і ти втрачаєш свого найкращого покупця, от задайся питанням, де ти будеш продавати свої товари. В Африці. Але в Африці проблема в тому, що там купляють багато базових товарів, але наразі там не настільки капіталізовані ринки, щоб купляти масово ті ж самі електрокари. І Сі Цзіньпін того дуже сильно боїться. До речі, китайці не перший раз беруть алкоголь в заручники, вони колись так зробили проти вин Австралії, але Австралія не пішла на перемовини. Ну, Європейський Союз теж в цьому напрямку на перемовини, скоріше за все, не піде. І електрокари китайські будуть все ж таки стримані. Це правильне рішення, і його Європа має зробити. Ну і, звісно, питання української кризи, як це каже Сі Цзіньпін. Європа чітко каже про те, що це повномасштабне вторгнення, нечесне, несправедливе зі сторони Московії. А от китайці говорять про якусь там кризу і, звісно, намагаються відбілити парадигму мислення свого дружка московита, тому що московит ж, логіка то яка, він не винен, що так сталося. Точніше, винен не тільки він, а винні і подли американці, які провокували Україну до певних дій і руху на захід, і треба було Московії захищати свої кордони, а тому, ну і от ця вся пурга, яка часто лунає зі сторони Дугіна чи Путіна і інших. Власне, Сі Цзіньпін навіть тут у визначенні показує, на чиїй він стороні. В Парижі хотіли б схилити Пекін на ближчу до нейтральної позиції, а також повпливати на нього, щоб він обмежив експорт продуктів подвійного призначення на Московію, який тільки наростав останнім часом, а особливо після торішньої зустрічі лідерів РФ і КНР і, звісно, не підтримував Московію у війні. Сторони обмінялися реверансами. Пекін оголосив, що підтримує ініціативу Франції щодо перемир'я під час Олімпіади. Але, звісно, ми розуміємо, що ніякого перемир'я не буде, і Московія буде продовжувати далі свої дії, намагаючись м'ясом закидати українські позиції. Але загалом, якщо говорити про мотивації Пекіна в цій історії, то вони не хочуть, щоб Московія програла, Але разом з тим їм подобається, що Московія буде ослаблена. Таким чином, Московія буде залежати від Пекіна, і Пекін буде висмоктувати всі потрібні йому ресурси. Ну, ми ж давно бажали московитам кращих друзів на цій планеті, це китайців і турків. Удачі. Але суть то яка, що для Пекіна на сьогодні замороження ситуації, яка є зараз, дуже вигідна. До того ж, треба розуміти, що таким самим чином Пекін ще й легітимізує своє майбутнє вторгнення до Тайваню, якщо вдасться заморозити. Ну, ти повоював, заморозив, 2 роки якісь проблеми, там санкції, а потім домовляєшся про заморозочку і далі торгуєш і таке інше. Ну, така собі тактика: вкрав і потримав, почекав, і всі забули. От. В принципі, Пекіну вона дуже окей. Також Європа дуже хоче, аби Пекін далі продовжував тиснути на Московію щодо ядерної ескалації. Був певний період, коли питання це не так піднімалося, але от недавно бажання Путіна продовжити ядерні тактичні навчання каже про те, що все ж таки ця тема буде підніматися регулярно. Власне, тому і хочуть поспілкуватися з комуняками китайськими, аби вони дали знати московитам, що це некрасиво, негарно, не тільки через Пекін намагаються впливати, також через Індію, і Моді навіть публічно заявляв про те, що, дорогі московити, давайте не будемо говорити про ядерну зброю. Ще щодо України, то коментуючи це питання у своїй статті, опублікованій перед початком візиту у французькому виданні Le Figaro, Сі Цзіньпін заявив, що він разом з Францією та рештою світової спільноти шукатиме шлях для найкращого виходу з конфлікту, тобто сказав загальні слова, які по суті нічого не означають. Так як ми всі розуміємо, позиція КНР по цьому питанню сформована і сумнівно, що Китай від неї відійде. Після офіційних взаємовідносин Макрон і Сі Цзіньпін потім відправилися у неформальні стосунки на Піренеї. Він як така молода хвиля китайських комуністів, привілейованих, звісно. Ну, це традиція. Мао Цзедун теж був із заможних. Ми це знаємо і пам'ятаємо дуже сильно. Сказки розповідають затурканим селянам і робітникам, яким створювали безпосередньо умови, які не давали можливості їм розкриватися в повній мірі, навчатися, вивчати багато чого на світі, накопичувати капітал, отримувати свою власність, робитися середнім класом, як це в Сполучених Штатах чи Європі відбувалося. Так от, цим людям не давали такі можливості. І потім приходили золоті мальчики і облапошували всіх наліво і направо. Це класика комуністів. Але ми перейдемо далі до нашої теми, це візиту цього пана комуніста з прекрасною юністю, да, запам'ятаємо це теж, до Європи. Підсумовуючи, наслідки будуть, звісно, половинчати, певний вплив Китай буде на Московію здійснювати, буде надавати Московії певні ресурси, далі надавати плече торгівлі, основний партнер експортно-імпортний зараз Китай для Московії. Але разом з тим Китай не буде переходити певні межі.
Ну, він ж напряму не постачає БМП чи танки, як приклад. Ну, Європа отримає певну легітимність підняти мита, але разом з тим теж буде гратися з Китаєм. Суть яка, що Європа і Китай намагатимуться не спалювати мости, особливо розуміючи, що Сполучені Штати Америки зараз знаходяться в дуже такому складному електоральному процесі, невідомо, що від них очікувати. Якщо Європа піде у вільне плавання сама, то мати відверту конфронтацію з Китаєм вона б не хотіла. І от, власне, скоріше за все, мова буде йти про межі дозволеного вже у фактичній війні Заходу проти Китаю і які дії зможе зробити КНР проти Європи, а Європа проти КНР. Тобто сторони домовляються про те, аби мати зрозумілі стосунки вже в конфліктній фазі. От так ми бачимо ситуацію. Щодо нас, то відсутність повномасштабної допомоги зі сторони Китаю буде грати нам на руку, особливо тоді, коли Європа остаточно розкрутиться і розгорне свій оборонно-промисловий комплекс. А також Сполучені Штати Америки не будуть робити цих пауз, які вони зробили. В цьому випадку тиск Заходу на Московію, зокрема такими прямими постачаннями в Україну, зробить свою справу. І в якийсь момент, коли Московія буде мати багато проблем, Китай ще більше не зможе включитися, тому що не захоче йти на пряму конфронтацію з Європою і з Америкою. Це один з планів, звісно. Що буде далі, невідомо. Один з планів взагалі, що Китай втягується по повній у війну, і тоді це нова фаза, і кінця краю тому не буде. Щодо Сербії, то візит Сі Цзіньпіня дуже такий символічний на 25-річчя бомбардування Белграду. Тоді було зачеплено китайське посольство, там були співробітники постраждалі і таке інше. Зараз вони відновлюють цю будівлю, і, скоріше за все, Сі Цзіньпін і Вучич відкриють представництво культурного центру Китаю в Європі. Найбільше, до речі, в Сербії. Що в Китаї, що в Сербії до цього часу не вірять у випадковість події, вважаючи її цілеспрямованим ударом. Ця подія також часто використовується китайською пропагандою з ціллю показати справжнє обличчя Заходу. Загалом Китай – це основний інвестор в Сербію після Європейського Союзу, хоча вже є скандальчики про те, що виробництва Китаю несуть потужну екологічну небезпеку для сербів. Поки що в такому загальному великому плані це не вплинуло на настрої сербів, в них є сантимент до китайців. Ну, удачі. Удачі, дорогі серби, нехай вам там китайці понабудують, і ви будете потім це все викашлювати з кров'ю. Вже не кажучи про те, що китайські гроші взагалі завжди несуть корупцію, бо їм пофіг на це. Вони навіть зліпити не могли альтернативу МВФ. У нас от вчора вийшло відео про Лігу ображених. Там БРІКС створював банк альтернативу МВФ. І все завернулося, бо процедури непрозорі, нечіткі, ну і купа корупції.
Посилання на це відео буде в описі до цього відео. Ну, звісно, Китай ще такий дуже важливий великий постачальник зброї в Сербію. Тобто серби розуміють, що в них немає виходу, як іти в Європу, але все ж таки тримають в умі цю можливість все ж таки зачепитися хоч за якусь альтернативу Заходу. У них дотепер не розв'язані гештальти, зокрема з Косовом. Так от Китай не підтримав незалежність Косова і стоїть на стороні позиції сербів. Ну а Сербія, в свою чергу, дуже лояльна і дуже, наприклад, позитивно ставиться до ініціативи «Один пояс, один шлях». Цю, до речі, ініціативу будуть закривати. Стара Європа не хоче з нею мати жодних справ, тому що, знову-таки, «Один пояс, один шлях» – це як, напевно, труба пилососна, яку засунули в золотовалютні резерви Європи і висмокчується, що можна. Некрасиво, неправильно, конкуруючи. Так не вийде, і Європа це питання буде закривати, а сербам треба буде визначатися. Але загалом от, китайці там хочуть залишити точку тиску, вони співпрацюють з Республікою Сербською, це частиною Боснії і Герцеговини, теж намагаються їх там підбити на певні взаємодії і негарні рішення. Тобто треба розуміти, що Сі Цзіньпіну не треба об'єднана сильна Європа. Для нього це харам. Йому треба така розвалена, як і Московія, до речі, розвалена, корупційна, така не риба, не м'ясо Європа, в якій багато капіталу, який можна висмокчувати цим пилісосом. От це задача Сі Цзіньпіна, Комуністичної партії Китаю. Власне, тому вони і намагаються тримати ці точки тиску, точки слабкості. І про наступну зараз будемо говорити, це Угорщина. Угорщина також є прихильною до ініціативи «Один пояс, один шлях», а також часто підтримує Китай на міжнародній арені. Країни співпрацюють по багатьох напрямках. Китай інвестує у побудову своїх заводів в Угорщині, в тому числі ті, які займаються виробництвом двигунів для електроавтомобілів. За чутками, Сі під час свого візиту може відкрити ще один завод у місті Печ, хоч і очільник угорського МЗС Сіярто вже спростував ці чутки. Також Угорщина є головним оплотом компанії Huawei в Європі, і це при тому, що з впливом цієї компанії стараються боротися у більшості країн Заходу. Підсумовуючи, китайці хочуть розв'язати у Франції купу проблем, які перед ними повстали, і особливо це сповільнення економічного розвитку. А якщо Захід ще й влупить їм мита, то взагалі економічний розвиток Китаю серйозно призупиниться, може взагалі зупиниться. Але, китайці, давайте пропонуйте щось. Наприклад, пропонуйте вплив свій на Московію і, звісно, більш чесну конкуренцію. Будь ласка, всі можливості на столі. Але добре, що не дивлячись на те, що там Макрон часто кринжує, все ж таки певна суб'єктність в Європі є, і сподіваємося, вони здавати свого не будуть. Ну а візити в Сербію і Угорщину – це показати, що Європа не одностайна, і можна навпаки відтягувати процес формування єдиної європейської сили. Сподіваємося, у китайців цього не вийде.
Дорогі друзі, підтримуємо наші Збройні сили, Сили оборони. Зокрема, ми добуваємо наш збір на 67-му окрему механізовану бригаду, одній з батарей аеророзвідки на Mavic з тепловізором. Тож, допомагаємо. І до зустрічі!